Що може загрожувати орендарю, посадовим чи іншим особам, чи власникам орендаря, якщо укладені орендарем договори оренди землі підроблені? Усе залежить, звичайно, від того, знали посадові чи інші особи орендаря, власники про те, що укладені орендарем договори оренди землі підроблені, підписи фізичних осіб орендодавців на договорах підроблені, чи ні, причетні вони до того, чи ні. Якщо посадові чи інші особи орендаря, власники орендаря не знали про те, що укладені з орендодавцем договори оренди землі підроблені, то в разі звернення власників земельних ділянок до суду з позовами про визнання договорів недійсними, такі договори, звісно, можуть бути визнані судом недійсними, а орендарі, відповідно, зобов'язані будуть припинити використання земельних діляночок, тобто звільнити земельні ділянки та повернути земельні ділянки їх власникам. У разі визнання договору недійсним, фактичний користувач земельної ділянки не має підстав для подальшого використання земельної ділянки на умовах оренди та сплати власнику земельної ділянки грошових коштів у вигляді орендної плати. Так само, як і власник земельної ділянки не має підстав для отримання від фактичного користування його земельної ділянки плати у вигляді орендної плати. Більше того, у разі визнання договору недійсним, користувач земельної ділянки повинен повернути власнику земельну ділянку та відшкодувати йому вартість користування його земельною ділянкою за цінами, які існують на момент відшкодування, тоді як власник земельної ділянки повинен повернути користувачу земельної ділянки грошові кошти, отримані від останнього в якості орендної плати. На практиці ж, звісно, ніхто нікому нічого не повертає та не відшкодовує. Власник земельної ділянки, зрозуміло, не повертає орендарю грошові кошти, отримані від нього в якості орендної плати, а орендар, фактичний користувач земельної ділянки, не відшкодовує власнику земельної ділянки вартість користування його земельною ділянкою за цінами, які існують на момент відшкодування. Відбувається таке собі зарахування за умовчуванням. Хоча підстави вимагати у орендаря відшкодувати вартість користування земельною ділянкою за цінами, які існують на момент відшкодування, або різниці між вартістю користування й отриманою орендною такою платою у власника земельної ділянки, звичайно, є.
Якщо ж посадові чи інші особи орендаря, власники орендаря знали про те, що укладені орендарем з договора оренди землі підроблені, тобто підписи фізичних осіб орендодавців на договорах підроблені або причетні до цього, то ситуація, звичайно, матиме зовсім інший вигляд і характер. Адже якщо органами досудового розслідування або судом буде встановлено, що орендар, посадові чи інші особи орендаря самостійно підробили договір оренди землі, тобто підпис орендодавця, або був обізнаний про підроблення договору та, незважаючи на це, використовував, наприклад, подав державному реєстратору для реєстрації права оренди, то орендарю, посадовим чи іншим особам, власникам орендаря, звичайно, може загрожувати вже кримінальна відповідальність. Оскільки на практиці траплялись випадки, коли договори оренди землі були підписані орендодавцями, які померли ще задовго до дати укладення договорів, та інші такі дивні ситуації, то посадовим іншим особам, орендарям та й, зрештою, таким потенційним покупцям потрібно бути вкрай обачними, щоб не натрапити на ту чи іншу халепу. А тому для цього, щоб не опинитися в такій неприємній ситуації, потенційним покупцям, зацікавленим, наприклад, у придбанні корпоративних прав сільськогосподарських підприємств, у яких договори оренди землі укладені у письмовій формі без нотаріального посвідчення, потрібно перевіряти не лише договори оренди, але й власників землі.